І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я куплю нову акцію за крапси. Зараз я вам покажу цю акцію, ось вона, просто подивіться, це просто імба, знову ж таки, акція просто за п'ять тисяч зі скіном Сенді е, Джесі, це просто імба. А ви при початку відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, підписуйтесь на телеграм, ссылочка буде в коментарях. Ну що ж, я погнав до ролику. І у мене вже є один скін на Джесі. Як ви пам'ятаєте, я в минулому ролику вже купляв скін. І давайте зараз я на ваших очах куплю. Давайте. Бац, і все. Просто залітає новий скін на аккаунт. Давайте я зроблю скріншотик. Це просто імба. Дивіться, просто крутий скін. Так, тепер ще в нас є стардропи. Давайте один, так, другий. Все рідкі випадають. О, е, так, епічний випав, так, ну нічого такого, лише пін. І міфічний, і п'ятсот монет. Ну, норм, норм. Нормально. Коротше, дивіться. Е, кстати, у мене, бачите, зараз є шість тисяч вісімсот два блінги. Я, можливо, куплю пізніше скін на Френка. Так, е, давайте затестимо зараз цей скін, подивіться, як він виглядає. Е, замість турелі у неї, коротше, цей Геррі. Ну що ж, давайте піду в каточку про те, що цей імбовий скін. Ну що ж, let's go. Але перед початку я куплю скін на Френка за сто сорок дев'ять гемів, але в нашому випадку за п'ять тисяч блінгів. Ну що, let's go. Призрачний лицар Френк залітає до нас на аккаунт. Це просто імбовий скін, це один із моїх найулюбленіших скінів. Так, він залітає до нас на аккаунт. Ну що ж, тепер ми можемо йти уже тестити е, скін на Джесі. Ну що ж, я вже залетів у катку, проти мене Ель Прімо, Мортіс і Бонні, зі мною Динамайк, Кольт і, звісно, я Джесі. Дивіться, зараз протестимо цей скін, давайте, яка в неї тичка. Ух ти, подивіться, ці, коротше, жолуді в буль... жолуді в бульбашках. Ну це прикольно, справді імбовий скін. Як ви пам'ятаєте, я в минулому ролику купив е, скін на дерево, Планктон Деріл. І в сьогоднішньому відео я теж купив цей. І дивіться, коротше, на турельку, подивіться, воу, ну турелька теж е, прикольна. І, по-моєму, скін коштує сімдесят дев'ять гемів, але ми її, цей скін купили просто за крапси. Так, давайте ми зараз, коротше, ми, ми тупо на easy виносимо їх і сейф, і сейф, і все, це easy перемога. Так, зараз, по ідеї, ми відкриємо стардроп. Так, я ще зірковий ігрок був. Так, відкриваємо стардроп і, звісно ж, рідкий. двадцять блінгів, непогано, непогано. Ну що ж, погнали тестити скін на Френка. Але дивіться, ось цей я скін, кстати, Планктон Дерил купував. Е, ну, може, якщо, якщо ще якась акція буде, то я, можливо, і куплю якусь круту. Але я не знаю, чи в мене хватить на це крапси, тому що вже лишається декілька днів і все. Е, ця подія з губка Бобом закінчується. Ну що ж, давайте я зайду в тренування, чуть-чуть подивлюсь на цей скін. Е, справді, скін е, прикольний, подивіться, жолуді, бульбашки. Кстати, ось в мене є е, ці бульбашки, по-моєму, третьої сили.
Ось у ульта. Ну, ульта прикольна, не спорю. Так, гіперзаряд, ну, гіперзаряд ось такий простенький. Ну що ж, погнали тестити Френка. І я вже залітаю на пушечному скіні, вже в катку, проти мене Динамайк, Френк, е, Ларі і Лорі. Зі мною Пайпер, Джесі і я Френк. Надіюсь, ми цю катку затащимо, хоча у них пік такий і сильний, хоча і в нас нічогісінький такий. Так, давайте, блін, Динамайк вже тут оточить. Так, я постараюсь пройти. І ні, мене Динамайк забрав. Тут якийсь Динамайк у них серйозний. І нас щось там розвалюють так на нашій базі вже Френк, Ларі і Лорі. Ну, блін, шкода, що у мене просто Френк на першій силі. Я тупо граю тут на бравлерах е, лише на першій силі. І по факту ми, про, ми програли цю катку, навіть не встигли нічого зробити. Ну так, я просто ультанув і все тут нас рознесли. Ну, на що ж. Обзор скіна такий собі в нас получився. Так. Я хотів просто для вас записати каточку, як я виграв з тестом цього скіна, але ми програли цю катку. Ну, скін все ж таки топовий. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте в телеграм, там розписання, різні новини, все просто для вас. Ссылка буде в коментарях. Ну що, з вами був Форест, всім пока-пока!